Як діяти під час повітряної тривоги та що робити при виявленні вибухонебезпечного чи підозрілого предмета? Міські надзвичайники завітали на педагогічні ради територіальних громад Новомосковщини, аби відповісти на ці питання. Про підсумки зустрічі розповів провідний фахівець відділу цивільного захисту Новомосковського районного управління Головного управління ДСНС України Станіслав Снитка.
Фахівці та інспекторський склад Новомосковського районного управління Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області прийняли участь в педагогічних нарадах на території шкіл всього Новомосковського району для того, аби опрацювати питання спільних дій із забезпечення безпеки навчального процесу та провести інструктаж щодо дій освітян у разі повітряної тривоги. Фахівці довели до керівників закладів освіти дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів та дії під час сигналу «Повітряна тривога». Наголошували, що дотримання простих правил безпеки є запорукою збереження життя та здоров'я громадян. Важливими питаннями безпеки також залишається сумлінне ставлення громадян до власного життя. Тому нагадали, що вибухівка зараз може бути де завгодно та вкрай важливо не чіпати та не пересувати підозрілі предмети. По завершенню нарад керівництву закладів освіти було вручено тематичні пам'ятки застережливого характеру для розміщення на видимих місцях закріплених об'єктів.